Ви кажете, що застуда – це не хвороба, а процес відновлення. А давайте детальніше поясните глядачам, щоб вони зрозуміли, що ви маєте на увазі.
Треба навчитися спостерігати. Перше, з чого ми повинні розпочати завжди, це проаналізувати, що було перед тим, як у вас почалися перші симптоми. Тобто завжди перед тим, як починаються перші симптоми, є події, які трапляються з людиною. Ці події для цієї конкретної людини одночасно являються неочікувані, негативні та ізольовані. Тобто це не просто стрес, як думає людина, бо від стресу у нас не буде змін у тілі, у нас буде тільки невеличка активація симпатичної захисної нервової системи, може трошки тиск там піднятися, сон порушиться, але змін в тілі не виникає, на відміну від біологічного шоку. Приклад приведу біологічного шоку. Людина приходить на роботу, вона очікує, що має бути підвищення, вона готується до цього, старається, тобто вона вже все це підвищення має бути. І тут в останній день, коли вона приходить, їй кажуть, що ні, ми взяли нову людину, тобто для людини це неочікувано, негативно і ізольовано. Чому? Бо тільки вона претендувала на це, це раз. Колега не претендувала, тому їй це не стосується. І що дуже важливим є, це негативно, тому що її очікування та сподівання розбилися. Ось. І для неї це стає біологічним шоком. І тепер вона пару днів не спить, не їсть, переживає, думає, як так, шукає справедливість, будь-що може бути. І в такому випадку наступають вихідні і появляються перші симптоми. Або інший випадок. Така ж сама ситуація у школі. Мама віддає дитину в школу, бо це школа, там же ж навчають. Але приходячи дитина в школу, попадає в умови, де їй треба виживати, де є сильніший хлопчик, який вже чекає тебе на перерві, прижме тебе до стінки і спитає, а де гроші, ти їх приніс чи ні? А я хочу твій рюкзачок там і так далі. Для мами це просто гра, але в ті умови, коли дитина сама потрапляє в них, для неї це може ставати біологічним шоком. Відбуваються певні зміни, які запрограмовані в нашому тілі. Це не стреси, ще раз, це не того, що ми там переживаємо чи думаємо. Саме зміна умов формує, які думки у нас виникають. І потім запускається цей вже процес. Як це довести? Комп'ютерна томографія головного мозку. Тобто, якщо у нас буде активна фаза цього біологічного шоку, ми знайдемо зміни в корі головного мозку, наприклад, там, якщо це бронхіт, то буде справа, якщо це ларингіт, то буде зліва, якщо це буде закладення носу, то внизу в корі. Тобто там будуть зміни. Зміни – це не щось погане, що виникло, а зміни – це збільшення кількості нервових імпульсів електромагнітних за одиницю часу, які ми можемо фіксувати з допомогою КТ певним чином, або є інші прилади. Коли ситуація вирішується, починається процес заживання.